Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 15 мільйонів 403 тисячі 922 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2308 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 36, 21, 13, 42, 44, 15. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3143 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 996 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 22, 45, 32, 42, 19. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8075 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
57, 30, 71, 40, 1, 35, 52, 38, 66, 50, 6, 44, 59, 29, 46, 72, 11, 48, 7, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6928 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 9, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 9, 1. Бережіть себе, все буде Україна!